Вирішено використовувати саме помпові рушниці багатозарядні, які являються дуже ефективними в боротьбі, особливо коли працюють саме піхота, яка знаходиться на полі бою. Практика показала, що піхота дуже легко навчається використовувати помпові рушниці, ну і дуже легко збиває дрони F P V на невеликих дистанціях.
Навчання дуже потрібне, треба постійно самовдосконалюватись, якби треба відточувати свої навички, які колись здобув, та постійно їх підтримувати в тонусі.
Мінімум один-два рази на тиждень ми зі зміною, яка вже помінялася з позиції, даємо їм відпочити і забираємо на полігон і тренуємося вести вогонь і по нерухомій мішені, у нас є для цього тренажери, ну так і просимо наших дрончиків, щоб вони вели вогонь по вже рухомій мішені, по дрону, який пікетує над ними, ну і знищуємо так їх.
Поверталися на бліндаж, Мавік мене побачив, приш, приш, при, ну, набрав швидкість, підлетів до мене, хотів зробити скид, почав е, спускатись вниз. Я, в мене була вже рушниця дванадцятого калібру, і я вже з рушниці по ньому вів вогонь і збив.
В першу чергу ми звертаємо увагу на те, що є страх. Страх перед F P V, яке е, начинено вибухівкою. На полігоні у нас такого немає. Ми імітуємо, що там є якась е, вибухова речовина. А на полі бою вже є страх саме бути пораненим або вбитим. Е, тому ми стараємося не тільки е, навички ведення вогню, але й психологічні навички. Психологічні проводимо вправи, розмовляємо з бійцями і Допомагаємо їм бути впевненими в тому, що вони саме зіб'ють даний F P V-дрон. Ну і звертаємо увагу на те, що дрон є рухомою ціллю, щоб вони не акцентували в свою увагу на одному місці, а вели, як можна сказати, на охоті, вели цей дрон і вели вогонь перед дроном. Також ми звертаємо увагу, щоб вони працювали з укриття, завжди міняли позицію та намагалися працювати в парі. Тобто не одною помповою рушницею вели вогонь по дрону, а зразу декілька військовослужбовців. Так же само намагаємося давати їм по декілька рушниць, намагаємося давати максимально більше боєприпасів. Все у них гарно виходить не тільки на полігоні, так же само на полі бою. На жаль, їх багато дронів, дуже багато у противника. Ну, ми людей навчаємо для того, щоб у нас було менше потерь на, на передовій.